Вітанечка, друзі, на ремонті автомагнітола Sony. Вона е, у власника Protect пише на дисплеї, а в мене вона так вмикається і вимикається. Бува реагує, бува не реагує на кніпки. В общем, ніякої реакції, можна сказати, що немає. Схоже на те, що десь залягла одна з кнопок. Знімаємо панель, викручуємо гвинти і розполовинюємо. Зняли кришку, наблюдаємо плату, виймаємо її. Обережно, кніпки у нас випадають. Так, далі ми бачимо дисплей, кнопочки і енкодер. Будемо перевіряти кнопки і почнемо ми з кнопки ввімкнення. Як ви бачите, вона вже замкнута, десять Ом показує. Слідуючий я перевірив, тут все нормально, вони цілі. Тобто у нас процесор получає якусь команду, а далі у нас ніякої реакції немає. Будемо її випаювати. Так, спочатку ми підберемо щось схоже, будемо ставити китайчину, тому що це фірма Sony і в мене такої кнопки немає. Будемо ставити ось таку, вона схожа, але трішки нижче. Я ніжки підігну, і вона буде стояти вище. Так, випаюємо непрацюючу кнопку, ставимо нову кнопочку і підпаюємо один край і другий край. Підпаялися. Далі відмиваємо від флюсу і перевіряємо, нібито нічого. Далі ми перевіряємо її на працездатність. Як ви бачите, вона працює, реагує на нажаття. Далі ми збираємо все, ставимо кнопочки, плату і, звісно, закриваємо кришкою і закручуємо два гвинти. Далі ми під'єднуємо магнітолу до лабораторного блока живлення, ставимо панель. Так, вставили. Так, вмикаємо, бачите, вона вмикнулася, загрузилася, як положено, і почала реагувати на регулятор громкості. Все, вибор, все кніпки я провірив, все працює. Вмикаємо пошук програми, під'єднали динамік і, як ви бачите, звук пішов, все, вибори є в нас і все запрацювало. Далі крутимо звук, перевіряємо ще раз по всім функціям.
Нормалізує тиск, покращує роботу мозку, запобігає тромбозу судин.
Антена трішки щуп з прибором.
Як ти, серденько? Чую, що
Не дуже гарно ловить, але все працює. Віддаю власнику, на все добре, до побачення.